Пане Дмитре, днями з'явилася інформація про те, що українські безпілотники вперше уразили морську базу Каспійської флотилії військово-морського флоту Росії. Про це повідомляють ЗМІ і кажуть, що відстань аж навіть від державного кордону до об'єкту складає близько 1500 кілометрів. За даними, на ураженому об'єкті базуються частини берегових військ, включно навіть з морською піхотою. Чи відомо вам щось з цього приводу, які кількості, що там базувалося в Російської Федерації, чи відчутними для них можуть бути втрати?
Наразі подібну інформацію я підтвердити вам не готовий. Я можу лише зазначити, що Азово-Чорноморський регіон має канали, які з'єднують нас з Каспієм. І були факти, коли деякі одиниці з Чорного моря виходили Волгодонським каналом в Азов, і на початку повномасштабного вторгнення були факти перекидання якихось одиниць безпосередньо в Азово-Чорноморський регіон. Ну, тобто, фактично, це один з тих двох шляхів, якими, вірогідно, Росія могла б, в принципі, якось поповнювати свій склад в Азово-Чорноморському регіоні. Але наразі таких фактів давно вже не було, і логіки в цьому теж мало, тому що, в принципі, їм нема куди подіти навіть ті одиниці, які залишаються тут, в Чорному морі. В Азові, в принципі, взагалі немає ніяких одиниць. Тому в цьому контексті, це єдиний контекст, в якому, в принципі, нам ну, цікава ця акваторія, це по-перше. А по-друге, періодично питають щодо ударів з саме цього моря. Так само підтверджених фактів використання саме морських носіїв наразі <clears throat> невідомо. Вони використовують цю акваторію більше для того, щоб над нею запускати ракети повітряного базування, щоб мінімізувати втрати серед свого населення під час нештатних сходів цих доволі не нових ракет.
Угу. Читали також новини, пане Дмитре, про те, що російські кораблі нещодавно зайшли в Абхазію. Що про це відомо, що вони там роблять?
Що стосується Абхазії і кораблів, тут ситуація залишається незмінною. До речі, мабуть, мається на увазі саме одиниці, які входять до складу морської охорони, тому що щодо флоту таких пересувань не відбувалося. В Абхазії ви маєте на увазі, мабуть, базу Очамчирі, вона доволі невелика. І використовувалася вона і в 90-ті, для того, щоб розміщувати там берегову охорону, це ФСБ так званої Російської Федерації. І, в принципі, в подальшому, якщо вони її будуть використовувати, то, ймовірніше за все, саме для такого класу катерів або невеликих кораблів, тому що вона не дозволяє там за своїми параметрами розміщувати якісь потужні бойові одиниці. Ну, крім того, не слід забувати, що база – це не лише портова інфраструктура і причальний фронт, це і, ймовірно, комплекс заходів щодо збереження цього складу. Це теж треба розбудовувати, це не так швидко і не так просто, і не так дешево. Тому кораблі російські залишаються в пункті базування Новоросійськ, де вони, в принципі, перебувають фактично постійно.
От якраз про Новоросійське хотів запитати, пане Дмитре, тому що зрозуміло, що Російська Федерація там порти в тимчасово окупованому Криму зараз фактично не використовує, і увесь свій склад, який залишився, вони перевели здебільшого туди, тому що вони вважають, що це відносно нам небезпечно, така закрита територія. Але враховуючи кількості так того, що вони туди не перекинули, чи вистачає їм тієї інфраструктури портової, яка є в Новоросійську, для того, щоб забезпечити там, ну, принаймні базові потреби військово-морського флоту, який залишився?
Як ви бачите, вони там перебувають, і, ймовірніше за все, якусь логістику вони організували, яка забезпечує їхню присутність там. Так, звісно, вони стикаються з проблемами, і безпосередньо інфраструктура не була розрахована на таку кількість, тому що це була допоміжна база, а не основна. І не слід забувати, що особовий склад, він має родини, і є факти встановлені щодо того, що родини моряків деякі переїхали до Новоросійську, тому що фактично їхні чоловіки тепер несуть службу там, а не в Криму. Ну і плюс до того там відносно безпечніше, ніж в Криму. Тому це так само і логістика, точніше інфраструктура цивільна, це забезпечення освітніми закладами, лікарняними закладами. Тому так, деякі проблеми, звісно, вони матимуть, тому що вони не вкладалися в розбудову саме цієї бази так, як в Кримську. Фактично вся інфраструктура була побудована в Криму, і саме тому вони настільки чіплялися за свої бази в Криму, тому що Крим – це відносно тиха гавань, якщо порівнювати з там самим Новоросійськом. Тут навіть самі погодні і природні умови не настільки сприятливі, як в Криму. От. Тому так, з рядом проблем, в тому числі з навігацією у сезон штормів, а це з фактично середини осені до весни, вони стикаються.
Угу.
Ви, пане Дмитре, говорили про те, що росіяни збираються підіймати великий десантний корабель «Новочеркаськ», який ЗСУ затопили ще у 2023 році. Що там могло від нього лишитися? Чи ця операція вже відбулася, чи це все в процесі? Що можете повідомити?
Ну, ми не говорили, ми лише <laughs> підтверджували на ваш запит, а взагалі, насправді, так, ймовірніше за все, зараз ведуться днопідйомні роботи. Логічно, в принципі, цілком, як ви бачите, процес це непростий. Сама така подібна операція, вона потребує часу, тому що на борту цього корабля, як на бойовій одиниці, звісно, були і озброєння, і боєзапас. В таких ситуаціях спочатку проводиться комплекс заходів для того, щоб все це звідти дістати або підірвати, тому що у цього корабля було і штатне озброєння, окрім того, що він ще й перевозив. Ймовірніше за все, перевозив велику кількість боєприпасів, чому він так і детонував сильно. І після цього вже починає підіймати, тому що, звісно, він займає місце біля причального фронту, тобто фактично там, де він затонув, неможливо використовувати причал. І я думаю, що згодом ми побачимо більше деталей. Але, як ви бачите, сам корабель, його корпус було фактично знищено. Тому так от його елементами і дістають.